Сьогодні такий спонтанний прямий ефір, і надихнуло мене те, що чесність з собою може бути як інструментом в покращенні життя і в здійсненні бажаного. Мене звати Світлана Шум, я експерт жіночності, тета-практик, я допомагаю жінкам розкрити свою жіночність, свою сексуальність, вийти з тривоги та стресу, а також покращити стосунки з партнером. І сьогоднішня тема, вона така не випадкова, тому що наші бажання і саме життя, воно дуже-дуже пов'язане між собою. Тому що коли людина має бажання, то підсвідомість запускає механізми на подальшу, на подальше життя і дає такі команди всередині себе. Доброго вечора, Валя! Дякую, що приєднуєтеся. Доброго вечора. І підсвідомість запускає такі механізми, як продовження життя. Я навіть згадувала на днях свою бабусю, коли вона в сімдесят п'ять років, прекрасна жінка, в прекрасному здоров'ї, але у неї не було бажань, бо вона думала, що всі мають бути з нею, всі мають бути навколо неї, а не жити своє життя. І вона потім, Царство Небесне, ну, тобто покинула життя, бо в неї не було свого життя і не було своїх особистих бажань. Тому е, ця тема бажань, вона дуже-дуже актуальна, і особливо зараз хочу вас надихнути, щоб ви бажали, щоб ви йшли крок за кроком і здійснювали ці бажання. І чесність з собою як інструмент здійснення бажаного, це, от, наприклад, ми інколи хочемо прискорити здійснення бажання, до якого ще не зовсім готові, або хочемо кредитнутися з якоїсь іншої сфери життя. Сьогодні хочу поговорити з вами про колесо балансу, наскільки воно важливе. Є вісім сфер для особистості людини, які дуже-дуже важливі, щоб людина на них звернула увагу. І зараз, наприклад, це перша сфера – це здоров'я, фізичне здоров'я і психологічне, тобто психічне здоров'я. Звісно, це сюди входить і зовнішній вигляд, і спорт, і самопочуття. І буває таке, в моєму особистому досвіді було таке, що я дуже багато сил приділила кар'єрі, дуже багато сил приділила навчанню, а здоров'я не робила навіть фізичні вправи, бо мені було ліньки. І я таким чином кредитнулася з цієї сфери життя. І коли я це усвідомила, я зрозуміла, що так не може бути. Тому що в нас одна сфера нашого життя, якщо ми будемо тільки туди направляти свою енергію чи фокус уваги, вона не зробить нас щасливими.
І тому і важливо оце колесо балансу. Значить, перша сфера – це здоров'я фізичне і психологічне. Друга сфера – це саморозвиток, духовний розвиток, особистісний розвиток. Третя сфера – це відносини, сім'я, дітки, уют в домі, тому що жінка має створювати цей уют. І жінка дев'яносто дев'ять відсотків вона серце відносин, вона серце дому. І як вона організує цей уют, бит, то і чоловік, да, буде хотіти повертатися і додому, і він буде вдома відпочивати, йому буде дуже-дуже комфортно. Потім робота, кар'єра, бізнес, да, це теж дуже важливо, якби самореалізація, тому що якщо жінка повністю віддає себе сім'ї, то рано чи пізно дітки виростають, а і в неї є таке незадоволення собою. Тому краще все-таки приділяти увагу своїй сфері самореалізації. Фінанси, гроші, ну це дає завжди більші можливості, це дає вищий рівень життя. І, звісно, що крок за кроком обмежень немає. Тобто обмеження тільки в нашій голові. І коли ми працюємо з своїм станом і своїм психічним, психологічним здоров'ям, наприклад, навіть обмежуючи переконання, да, переписуємо, внутрішній стан змінюємо, то автоматично даже в якихось моментах ви більше готові на прийняття. А тіло, якщо ви працюєте з тілом, то тіло – це наш фундамент, це наше таке плаття для нашої душі, і ми обов'язково повинні за ним дивитися. І кожного дня прям рекомендую робити зарядку хоча б п'ятнадцять хвилин, тому що, щоб не кредитуватися в інших сфер життя, щоб не було такого, що в одну сферу життя направлено дуже-дуже багато енергії, а інша енергія, інша сфера життя буде е, якось там себе погано відчувати. Це лишнє. Е, потім друзі і оточення. Це дуже важливо, тому що навіть зараз чоловік у мене служить, і я бачу, що наскільки оточення впливає на думки, на нейронні зв'язки, тим паче, що для психіки навіть там тридцять днів, коли ти спілкуєшся з якоюсь людиною і чуєш якісь навіть слова, то ми, наш мозок, він все записує, а потім він це все воспроизводить. Поэтому Оточення дуже-дуже важливо. Самі слова, які ми говоримо в простір і говоримо навіть собі, вони теж мають енергію і дуже важливо. Тому і оточення, і друзі, цьому теж треба приділяти увагу. І, звісно, така, така моя рекомендація, якщо є можливість вибрати, то ну, можливість завжди є. Ну, я зараз не про людей, які служать, а про ті, які можуть на даний момент вибрати. І також творчість, хобі, і дуже важлива теж сфера життя, відпочинок і яскравість життя. Тому що яскравість життя, вона робить нас, ну, яскравим, <laughs> скоріше за все, я б так назвала. І коли людина, я особисто, як я примінила колесо балансу на своїй, на, як, ну, примінила його на покращення життя. Я взяла і його примінила на один свій день. Навіть пару днів я записувала, куди, в яку сферу в мене направляється енергія, куди, в яку сферу в мене йде ресурс. І я зрозуміла, що якісь сфери життя недополучають е, уваги. І, звісно, коли е, так зробила, проаналізувала, наприклад, е, проаналізувавши одиниця, це зовсім все погано, а десятка, наприклад, взяти сферу здоров'я, це все дуже супер, що навіть не потрібно нічого змінювати. І е, коли, наприклад, проаналізувавши, що там п'ятірка в сфері здоров'я, а жіночність – це теж про здоров'я, особливо в жіночих органах, як, наприклад, що, наприклад, там п'ятірка, а ви не треба зразу ставити собі десятку, що хочу все там прям за один день покращити. Це ілюзія, такого не буває. Все одно ми до мрій іде крок, ідемо крок за кроком. І, наприклад, якщо п'ятірка, то поставити собі там сімірку, сі, сі, сімку, да, і подивитися, що яка моя задоволеність буде в цій сфері життя, коли вона буде на сім балів. Як я хочу, як я особисто буду задоволена, як я особисто буду задоволена в цій сфері життя. І коли ви знайдете відповідь на ці питання, я собі знайшла ці відповіді, і для мене, коли я зрозуміла, що я кредитнулася у сфери здоров'я, то мені якби два рази повторяти не потрібно, коли я щось усвідомила, то я зрозуміла, що мені кожного дня потрібно робити там фізичні вправи і зарядку. Це теж дуже важливо. Тим паче, що Здоров'я фізичне, воно теж дає нам ресурс і дає нам енергію. І для себе, коли я наклала колесо життєвого балансу на свій один день, я зрозуміла, що мені потрібно в моєму дні виділяти час навіть на мрії тридцять хвилин обов'язково, тому що важливо не копіювати чиїсь мрії, а мати свої мрії. Інколи нам не вистачає на це часу, або думаємо, та я потім, потім зроблю, або якось там я е, щось подивлюся, чи там і сумочку, навіть теж плаття. Але якщо тридцять хвилин в день виділяти на свої мрії, то можна, е, е, як я кажу, випрацювати цю насмотреність. Тобто ви зрозум-, коли ви дивитеся, ми дивимося і ми розуміємо, це нам подобається, це не подобається. І коли ми перестаємо копіювати когось, то дійсно тоді знаходяться сили і на якісь пропрацювання з внутрішнім станом, тому що мрії бувають не здійснюються, якщо є дуже багато обмежуючих переконань. Або, наприклад, хтось хоче там збільшити дохід, і, звісно, першим, що я рекомендую зробити, це треба подивитися, а що я думаю про гроші, а що я думаю про багатих людей, а що я думаю про підприємців, а що я думаю про бізнес, і які там відчуття на цьому всьому. І, звісно, коли ти тридцять хвилин в день виділяєш на мрії, то дуже потім ти повертаєшся до себе і ти розумієш, що тобі подобається. Потім, коли я проаналізувала свій, своє колесо балансу на одному дні, то для мене виявилося дуже важливим, щоб розділити час на особистий час, потім час для сім'ї і, наприклад, теж робочий час. Це, і це, знаєте, так розграничити. Тому що навіть якщо зараз чоловік служить, але у мене на, в моєму дні є е, час для нього. Обов'язково, навіть там е, телефонний дзвінок може займати там годину, і ресурс мені може бути потрібен е, такий досить, е, досить багато ресурсу. І тому оце все допомагає, коли ми знаємо, в якій сфері життя що хочеться і куди хочеться направити енергію, то, звісно, в своєму дні ми тоді починаємо виділятися. Але це все починається з чесності з собою. І, звісно, Коли кожного дня ми виділяємо на цей час, то життя заграє новими фарбами. От про таке я сьогодні колесо життєвого балансу хотіла поговорити, поділитися своїм досвідом. І ще хочу пару слів сказати, що чесність з собою мене завжди виводила на новий рівень життя. Наприклад, якщо я бачу, що десь мені ресурсу не вистачає, то я не йду і на надриві, я визнаю це, я собі зізнаюся, кажу, да, я бачу. І, звісно, коли я це визнала, я собі дозволяю, дозволяю, скажімо так, здійснити бажане в легкості і в удовольствии, тобто в насолоді, щоб цей шлях до мого бажання, він був для мене дуже комфортним. Якщо ефір був корисний, то поділіться з друзями, напишіть під, під ефіром, я зараз його збережу, під ефіром, чим було корисно. А я була дуже рада вас бачити. Дякую, що ви приєднувалися. Всім гарного вечора!